Жінкам історично доводиться боротися за свої права. Так, у Збройних силах США жінки протягом довгого часу виборювали право служити на рівні з чоловіками. Нещодавно у цьому процесі було зроблено ще один крок вперед. Пентагон відкрив жінкам можливість упритул наблизитися до лінії фронту. Хоча жінки ще не можуть служити у піхоті та загонах спеціального призначення, зміни в політиці Міністерства оборони відкривають їм чотирнадцять тисяч нових робочих місць. На сьогодні в армії служить приблизно двісті тисяч жінок, кілька сотень з них на авіаносці Авраам Лінкольн, розповідає Уляна Толюк.
Лейтенант Меган Донелі – одна зі семисот сімдесяти жінок на борту авіаносця Авраам Лінкольн. У цьому плаванні Меган несе службу на командному містку. Робота дуже відповідальна і вимагає повної уваги.
На містку постійно перебуває п'ятнадцять-двадцять людей.
Managing fifteen, twenty people on the bridge at a time, and it's my job to manage all of them for the captain so that he doesn't have to, he can focus on the big picture.
Моя робота керувати ними від імені капітана, аби він не відволікався і зосередився на загальній картині.
Лейтенант Донелі – випускниця Академії військово-морського флоту. За вишколом вона пілот. Однак цього разу в рамках ротації персоналу працює поруч капітана. Її лідерські здібності вже відзначило вище начальство, удостоївши жінку вперше в історії флоту престижною нагородою. Лейтенант Ніколь Росалес – єдина на авіаносці жінка-терапевт. Служба на флоті їй подобається, а чому б і ні?
Not only did they pay for my medical school, but they offered me the opportunity to serve on an aircraft carrier and to serve in various different uh, hospitals throughout the United
Мало того, що вони заплатили за моє навчання у медичній школі, вони надали мені можливість служити на авіаносці і працювати у різних військових шпиталях у США.
Для Ніколь перебування у Збройних силах – це можливість служити країні і побачити світ.
States, military hospitals throughout the United States. Um, and it was a way to serve your country. Um, there's lots of opportunity here, um, well respected, and if you look in the wardroom itself, there are plenty of females, um, uh, female officers in leadership positions throughout.
Лейтенант дуже позитивно сприйняла заяву Міністерства оборони про намір приймати на службу більше жінок. На її думку, флот від цього тільки збагатиться. Більшість жінок, які проходять службу на авіаносці, мають лише диплом середньої освіти. Не маючи спеціальності на руках, вони водночас отримують непогану платню. Ембер Мецнер, наприклад, відкладає ці гроші на навчання. Після чотирьох років служби вона думає звільнитися з армії і здобути вищу освіту.
Якщо приходиш сюди з позитивним настроєм і робиш усе, що від тебе вимагають, тоді ти в порядку. У мене немає претензій до місця роботи, до всіх ставляться однаково.
Колега Ембер Інгрід Піментал навпаки планує залишитися в Збройних силах.
Я хочу зробити тут кар'єру, я служу вже вісім місяців, поки що мені подобається.
Не скаржаться жінки на дискримінацію за статевою ознакою. Хоча лейтенант Донелі каже, що за десять років її служби траплялося всіляке.
I've never really had a problem. Uh, I'm sure that before I joined that it was a lot harder than it is now, but uh, there have been very few people that, that I've found deliberately.
Особисто я ніколи не мала проблем, але я переконана, що до мого приходу було значно складніше. Тепер я бачу лише кількох людей, які навмисно не хочуть допомогти.
Служба на флоті – справа нелегка. Не всі витримують довгі місяці розлучення з родинами та друзями. Що рятує багатьох, так це система підтримки, яку для військовослужбовців та їх близьких надають Збройні сили. Уляна Телюк, Голос Америки.